Доброго дня, любі друзі! Це Київ, 5 липня 2024 року сьогодні. Сьогодні в нас погода така похмура, прохолодна, слава Богу, не так, як вчора було. Ось. Я хочу поділитися з вами таким лайфхаком цікавим. Ось, я вже майже рік чи більше навіть збираю ось такі фольговані пакети з-під чаю, кави, навіть, значить, можна збирати ось перець червоний пакетик, кава ось, з-під кави фольговані пакети. Ось, що тут в мене? Чай зелений, печиво, ось, перець чорний. Ось такі фольговані пакетики я почала збирати. Чому? Тому що фольга тут дуже гарна. Ну, не завжди буває гарна, треба перевірити, отак краєчок взяти, потягнути, якщо воно не рветься, то значить це гарна якість фольги. Ось. Для чого? Щоб використовувати потім для своїх нужд. Я зробила шторку, в мене сонячний бік, кухня виходить, і я зробила шторку від сонця на вікно. Ось така, навіть вона не шторка, а як просто захист вікна. Ось захист вікна, ось моє віконце, це вузька частина створки. І ось тут пішло сюди, значить, від кави, ось, дивимось сюди, ось, навіть з-під чіпсів, цикорій, пакування з-під цикорію, ось, це все далі пішло кава. І ось так виглядає ця наліпка на вікно. Вона дуже мене рятує, коли в мене після часу дня сонце починає світити і світить аж до, поки не сяде сонце за горизонт. Ось. І я ось таку зробила на це вікно наліпку.
Завісу таку. Спочатку ці шматочки фольги я склеїла звичайним скотчем. Ось, а потім теж скотчем ось прикріпила до вікна. Ну, потім скотч відмивається, восени знімаєте, відмиваєте ці плямки і не страшно. Ось, я буду дуже рада, якщо вам сподобалась моя ідея. Бувайте здорові. Пока-пока!